Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Financial Times за результатами свого діалогу із європейськими дипломатами, які у свою чергу провели консультації із представниками команди обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, стверджує, що у оточенні Трампа почали переглядати підхід до російсько-української війни. Європейці переконують, що у оточенні Трампа панує культ сили, і там дуже побоюються, що новообраного американського президента, якщо він відмовить у допомозі Україні, будуть порівнювати з його попередником Джозефом Байденом у зв'язку з невдалим виходом американських військ з Афганістану. І такому порівнянню соратники Дональда Трампа хотіли б запобігти. А отже, допомога Україні і після інаугурації обраного президента Сполучених Штатів буде продовжуватися. Але найголовніше, про що говорить видання у зв'язку із своїми розмовами з європейськими дипломатами, так це те, що у команді Дональда Трампа зараз не знають, як же реально вирішити питання російсько-української війни. І це натомість найголовніший момент з тих, які ми можемо усвідомити, коли говоримо про ситуацію, пов'язану із зміною підходів. Очевидно, що раніше обраний американський президент, і тоді, коли він говорив про двадцять чотири години, за які він закінчить війну, і про сорок вісім годин, за які йому вдасться це зробити, сподівався на свій діалог з російським президентом Володимиром Путіним. Тепер Трамп дійсно не знає, яким чином йому переконати російського очільника завершити війну так, щоб це не виглядало капітуляцією України, а значить і капітуляцію Сполучених Штатів, щоб в результаті закінчення російсько-української війни він зберіг обличчя і виглядав сильним лідером, а не людиною, яка поступилася Володимиру Путіну. Якими у Дональда Трампа можуть бути підходи до цієї ситуації, як на мене, не знає сам Дональд Трамп. Чи є у нового американського президента інструменти, відмінні від тих інструментів, які застосовував його попередник Джозеф Байден? Очевидно, що тиснути на Володимира Путіна можна і надалі. І мова тут йде не тільки про воєнну і фінансову допомогу Україні, без якої, очевидно, Україна не зможе наступними роками протистояти продовженню російської агресії. Мова йде насамперед про економічне винищення Росії, однак більш інтенсивно, ніж це відбувалося дотепер. І варто не забувати, що і ті санкції, які були запроваджені Сполученими Штатами та іншими західними країнами після дві тисячі двадцять другого року, починають діяти. І те, що новий американський президент може продовжити санкційну політику проти так званого тіньового флоту Російської Федерації і таким чином вже створити умови, за яких Росія зменшить кількість нафтових доходів, на яких базується її державний бюджет. І, звичайно, бюджет її Збройних сил. Ну і найважливіше – це боротьба із союзником Російської Федерації, і з тими країнами, економічна допомога яких допомагає Росії продовжувати свої військові приготування. І, як зараз зазначають на Заході, військові приготування спрямовані зовсім не тільки на продовження російсько-української війни, а й на можливий конфлікт із країнами-членами Північно-Атлантичного Союзу. Це може стати черговим серйозним викликом для Дональда Трампа. Але економічна конфронтація із цими країнами – це виклик для американської економіки. Адже мова йде не тільки про Китайську Народну Республіку, яку Дональд Трамп вважає головним конкурентом на політичній і економічній сцені, і до економічної війни, з якою він, здається, готовий. Мова йде і про цілу низку країн глобального півдня, насамперед про Індію. Індія, як відомо, в часи Джозефа Байдена домовилася про стратегічне партнерство із Сполученими Штатами саме тому, що Нью-Делі занепокоєна зростанням регіональної ролі Пекіна. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді вважається за особистого приятеля Дональда Трампа. Між двома діячами були досить непогані стосунки під час першого президента Трампа. Але разом із цим Індія – це саме та країна, яка продовжує закупати російську нафту і у величезних обсягах. Зовсім недавно Індія підписала із Російською Федерацією угоду, яка дозволяє Володимиру Путіну впевнено дивитися у воєнне майбутнє. І для того, щоб Росія не могла надалі наповнювати свій воєнний бюджет, Сполученим Штатам доведеться докласти неабияких зусиль для тиску на країни, які бажають закуповувати російську нафту. Позбавити Росію насамперед можливості цю нафту доставляти і позбавити ці країни бажання цю нафту купувати. Наскільки Сполучені Штати можуть здійснити таку амбітну операцію, це досить непогане питання на майбутнє. Але це питання доведеться вирішувати Дональду Трампу. І тут знову виникає хороше питання. А на який час тепер розраховує Дональд Трамп, коли говорить про важливість закінчення російсько-української війни? На сто днів, про які говорив його номінований спеціальний представник по вирішенню питання російсько-української війни генерал Келлог, про півроку, час, про який говорив сам Дональд Трамп, і чи дійсно змінюються підходи? Адже на останній сенсаційній зустрічі із журналістами у Мар-а-Лаго Трамп абсолютно серйозно стверджував, що причиною нападу Росії на Україну було бажання України приєднатися до Північно-Атлантичного Союзу, і що він може зрозуміти емоції росіян у зв'язку із цим українським бажанням. Перепрошую, але це звичайнісінькі російські наративи, які не мають нічого спільного ані із переглядом підходів до закінчення російсько-української війни, ані із тим, що команда Трампа зациклена на силі. А якраз передбачають, що Трамп готовий дослухатися до пропагандистських витівок Володимира Путіна і закінчувати війну так, як це подобається російському президенту. І в цьому величезна проблема будь-якого діалогу з людьми, які співпрацюють з Дональдом Трампом. Вони висловлюють, як правило, власні міркування, вважаючи, що це сприяє і національним інтересам Сполучених Штатів, і інтересам людини, на яку вони працюють, тобто інтересам самого Дональда Трампа. Але у Трампа, як правило, щодо власних інтересів, власне бачення. Як тільки він його висловлює, всі представники його оточення починають захищати те, до чого вони не мали ніякого відношення ще за кілька годин перед тим, як Трамп виголосить черговий спіч чи видрукує черговий твіт. І тому мені здається, що будь-які розмови з представниками оточення Трампа є абсолютно неконкретними і не пов'язаними з реальністю. Реальність буде визначати сам Дональд Трамп, і навряд чи він буде серйозно розмовляти з людьми, які обслуговують його у великій політиці. А от якою буде точка зору Дональда Трампа на питання сили і слабкості, це вже зовсім інша тема. І відповідь на це питання ми отримаємо, якщо не у найближчі місяці, то принаймні у найближчі роки перебування обраного американського президента у Білому домі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Приєднуйтеся до можливостей спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!